Всім привіт! Сьогодні в нас субота, а, вихідний день, і зараз я зі своєю родиною збираємося поїхати в спортивний комплекс Y M C A, щоб зробити Соні туди безкоштовний вхід, я так розумію. Вона може туди ходити безкоштовно чи може платити маленьку якусь суму, це від школи. Тож зараз ми поїдемо, узнаємо, і може Соня зі своїми однокласницями зможе ходити в цей комплекс. Там є ще басейн, Соня каже, вона там вже один разок була, їй сподобалось. Ось зараз ми поїдемо. Мене вже чекають мої. <laughs> Окей, ладно, поїхала я. Ми вже приїхали, їхали ми п'ять хвилин. Ось ця будівля, цей спортивний комплекс. Я вам не сказала, що тут не тільки басейн, а ще й спортзал. А, ось саме основне. А ще, пам'ятаєте, є така пісня англійська Y M C A, ту-ту-ру-ту-ру-ту, Y M C A. Ну, це, мабуть, про це, про цю будівлю. <laughs> Я не знаю. Коли мені Соня сказала, що це така назва, і я, ну, ми відразу а, пригадали цю пісню. Так, ну, все, ми підходимо, підходимо. Зараз вам покажу, що тут є. Тут, а, подивіться, за мною там діти в хокей грають. А, дуже тут запах такий а, басейну. Так, ще бачу ще один каток. Ось тут поруч. Так, що ми тут бачимо? Ще є тут для дітей а, скалолазання, вони можуть тут підніматися. Бачите? Там гратися. Так, бачу, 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 тут багато кімнат. О, тут люди, бачите, тренуються, тренажерні зали. Діти там, а, мабуть, в карате займаються. Так, ще бачимо тут, ого, яка територія велика. Угу, так, де мої, мої, мої діти? Так, зараз вам покажу, як воно виглядає з іншої сторони. Так, тут кафе.
Ось таке велике тут поміщення. Так, тут можна прийти сюди і дізнатися про все. А, так, ось так тут гарно. Спортзал, бачите, великий, прикольно. О, давай покажеш басейн.
Это я вам скажу.
Вау, прикольно. Тут басейн. Ого, великий, класно.
Можем. Да, мы можем сюда когда-то приехать.
Да, коли-небудь треба приїхати сюди.
И купальник.
О, а там ще є якась для дітей, бачите, горка. Прикольно. А ще тут є бібліотека. Прикольно. Так, і зараз подивимося, що там є. А тут грають, дивіться, це моя улюблена гра. Баскетбол, клас. Прикольно. Ну що, ми не зря сюди приїхали. Коротше, Соня така в мене радісна. Соня, розкажи.
Тому що в мене все вийшло. А, я отримала ось цю карту, це Grade six Ship, а, Grade six Pass. Тобто а, я получи- получила це безплатно, тому що я в шостому класі, та ця карта перестане працювати на тридцять перше августа.
Августа.
Да, ще безплатно. Це безплатно. Та а, я отримала
Кепку.
кепку безкоштовно.
Безкоштовно.
У мене, у моїх друзів така ж є.
Коротше, Соня може кожен день е, ходити сюди,
Ходити сюди в спортзал та в басейн. Та ще, а, в, напри- наприклад, а, в будь-який а, місяць п'ятого числа я можу при- а, приводити всього свою подру- подружку чи друга за безплатно, тому що в мене це є.
подружку. Ба, коротше, клас.
Я дуже-дуже рада.
Я теж. Коротше, друзі, отак от, ну, прикольно. Я б теж ходила сюди, плавала, блін, ну вообще класно. Грайся, тренуйся. І все це, бачите, як, якось пов'язано зі школою. Так от Соня один раз їздила сюди, ми заплатили за один раз сорок доларів. Ну, це дорого, ти так не знаходишся. А так безкоштовно. Коротше, клас. Так, ну а ми поїдемо далі. Е, не знаю, хочу в магазин заїхати. Дітям треба дещо, да, дещо купити.
Купити бельйо для.
Соня вам підказує белье.
Та ще я дуже-дуже рада, тому що ми з моїми подружками хочемо ходити сюди в спортзал та басейн кожні
В суботу?
ні, воскресенье.
А? А, блін, там написано no cameras на а, басейні. Ну, звісно, я нічого не бачила.
Не треба робити відео, тобі нельзя.
Ладно, це не можна робити. Ладно, відключаємося. Ось бачите, не можна знімати. Ну, це я розумію на території іменно басейну. Ну, ладно. Ми вже приїхали до магазину Walmart. Ось він за мною, бачите, Walmart. Там в нас продукти, одяг, різні іграшки дитячі, посуд, ну, все таке. І зараз ми там подивимося, щось, може, прикупимо. А ще я хотіла вам сказати, що на кінець в нас сьогодні тепло, вже потепліло, нема таких сильних морозів. Зараз у нас показує мінус один. Для нас це, як, знаєте, літо прийшло. <laughs> Після мінус там тридцять, мінус один – це взагалі літо. <laughs> Коротше, клас. Зараз буду собі купляти краску. Подивіться, яка упаковка <laughs> порвата. Ви зараз питаєте, навіщо я буду купляти цю краску, яка випадає, бачите? Упс. Ось така упаковка, вона тут одна залишилася в цьому відтінку. Я не можу цей відтінок знайти а, в інших магазинах. Ну, не знаю, шукаю, шукаю. Якщо попадається, так ціна в два рази дорожча. Тут зараз я знайшла в цьому магазині за десять доларів, а буває вона коштує вісімнадцять доларів. А іноді її можна купити по акції за вісім доларів. Тож я не буду зараз шукати, бігати по іншим магазинам, тому що, ну, це не, не дуже зручно мені зараз, і магазини далеко знаходяться друг від другу. Тож буду купляти цю краску, ну і пофіг, що вона така упаковка, ну все одно ж я її викину. Головне, що всередині. Ну, коротше, тут постійно я вже сталкивалась з такими упаковками, тому що там так зроблено, що ти ставиш її, цю краску, ну вони поставили, а якщо ти піднімаєш, ну достаєш її, то там якась така, як, ну, не знаю, як, як це сказати, лінія, не лінія, це як, а, як на касі така лента чи не лента, ну, коротше, там як-то ти вставляєш, і вона так тин, ну, коротше, треба вам показати буде, але ти потім не можеш нормально засунути цю краску, якщо вона тобі не підходить, і ти там пихаєш, а непонятно як. І із-за цього ці коробки ось такі порваті. Ну, а ціна така ж, прикиньте. Ну, коротше, а я її куплю.
Показую, що ми тут купляємо. Так, купили таку подушку для Соні. Соня вибрала таку <laughs> величезну собі подушку. Там щось для машини, масло чи що, я не знаю.
На, надо так вот, пап, так.
Для Сабрінки колготки вісім доларів. Ну, не дешево.
Так вот, пап.
Я купляла за десять три штуки, а тут вісім доларів одні. Так.
Так, вот так вот. Да я тебе пытаюсь помочь, вот так держи, вот так держи.
Купили такі е, трусики.
Так?
Я не знаю.
Не знаю, скільки коштує. Соня сама брала. Вон Сабріна свої теж, теж трусики пробиває. Давай сюди, клади. Ось такі прикольні з LOL. Теж не знаю, скільки вони коштують.
Да, куколки лоу.
LOL. І моя краска. Моя краска.